Привіт! В даному відео я розповім, як заводити шкоти на яхті і що взагалі означають шкоти. Будь-яка мотузка на нашій яхті виконує якусь певну роль і вона має якусь свою конкретну назву. В даному випадку ми будемо оглядати саме шкоти. Шкоти – це така мотузка, завдяки якій ми можемо підтягувати наше вітрило. Якщо, наприклад, я буду вітром і буду дути в наше вітрило в той бік, то наше вітрило буде повертати і ставати в паралель з вітром, тобто воно буде в нейтральному положенні. А завдяки шкотам, які у нас знаходяться ось в цьому місці, завдяки мотузці, яка проходить крізь систему блоків, ми підтягуємо нашу мотузку, і гік з вітрилом буде повертатися в цей бік. Завдяки цьому ми можемо регулювати нашу швидкість човна і також керувати саме, наскільки воно добре йти буде під вітром і так далі. Як заводити шкоти в блочки, я тобі вже показав в короткому відео. Зараз я тобі розповім це все більш детально. Як кріпляться шкоти? Шкоти кріпляться поетапно. Спочатку ми маємо закріпити на нашому гіку блочки, тобто систему блоків. Кріпиться саме блочок через скобу в це вухо, яке знаходиться на гіку. Після того, як ми закріпили наш блочок, ми кріпимо блочок, який знаходиться внизу. Він має також два ролика, один побільший, один поменший. І кріпиться саме ось таким чином. Тобто ось тут є вертлюг, на другому кінці там є ось такий стопор з кільцем, яке тримає наш блочок на місці. Далі у нас є мотузка, і в цьому місці, в верхньому, ми заводимо мотузку і просто її зав'язуємо. Можемо зав'язати на будь-який вузол, головне, щоб вона трималася саме в цьому місці. І вже від цього місця ми піднімаємо нашу мотузку вверх, проводячи її через кожен ролик. Тобто ось йде ця мотузка перша, вона йде у нас тут.
Вона проходить через цей ролик, проходить сюди, спускається вниз, так само проходить через більший ролик, повертається сюди ось так. І вже звідси проходить сюди, опускається знову вниз і виходить в це місце. В цьому місці у нас знаходиться кулачковий фіксатор, завдяки якому наша мотузка тримається зафіксованою. Тобто в це бік вона рухається, а назад при натягуванні кулачки фіксують мотузку. Ось таким чином виглядає наш блочок, тобто ось проходять крізь нього всі ці мотузки. І ось ми можемо побачити, що у нас є саме такий фіксатор. Тобто ми можемо бачити, у ньому є там ось такі прорізі. Якщо ми заведемо ось мотузочку в нього, ось таким чином, то зможемо побачити, що вона ось туди заходить. Ось. Вона рухається в один бік, а в інший бік вона вже не буде рухатись, бо самі ці кулачки зажимають її і все. І таким чином заклинюють її в тому місці. І саме, щоб розфіксувати цю мотузку, ми її просто тягнемо вверх, і вона у нас спокійно вилазить. Або можемо просто чуть-чуть потягнути на себе, кулачки у нас розправляться ось таким чином. І тоді ми можемо також потягнути її мотузку вверх і вже далі натягувати або відпускати наші шкоти. Чому саме в цих блочках зроблено там по два ролика, а не по одному, наприклад? Робиться це для того, щоб полегшити навантаження на самій мотузці. Тобто, якщо у нас буде лише по одному ролику, то навантаження буде більше, і для того, щоб натягнути наші шкоти, прийдеться прикласти більше зусиль. Чим більше таких роликів на самих цих блочках, тим легше нам буде тягнути наші шкоти. В даному випадку наші шкоти знаходяться майже на самому кінці гіка, тобто ось в цьому місці, вони фактично на кінці самому. І завдяки тому, що у нас тут є 4 ролика в сумі, внизу 2 і вверху 2, завдяки цьому нам підтягнути наше вітрило до центру нашого човна буде набагато простіше, ніж в тому випадку, якщо наші шкоти будуть, наприклад, в цьому місці. Може бути в цьому місці, проходити через організатори і доходити туди до кокпіта, і тоді нам буде складніше підтягувати наше вітрило. Але все ж таки, якщо ми додамо декілька блоків ще додаткових, збільшимо кількість наших роликів, то саме завдяки цьому ми знов таки полегшимо натягування нашого вітрила. В даному випадку ми можемо побачити, що шкоти знаходяться саме по центру нашого гіка. Вони не займають простір в кокпіті, тобто там шкоти нам будуть заважати. А в такому випадку шкоти собі там знаходяться, вони нікому не заважають, вони знаходяться в мертвій зоні. І цей варіант кріплення шкотів набагато кращий, ніж такий, що знаходиться в нашій яхті. Є також шкоти, які знаходяться прямо на виході з човна. Я зараз покажу, як це виглядає. І це, на мою думку, дуже незручно. Наприклад, ти будеш йти на яхті своїй, і ти захочеш там або попросиш когось, щоб тобі набрали там склянку води, чаю зробити, або там щось дали поїсти. Так як ти знаходишся за штурвалом, за румпелем, наприклад, тобі потрібно дивитися за станом вітрил, за станом човна, куди він іде, то ти мусиш сидіти на місці. А хтось може під час того собі спокійно ходити, рухатись. І в такому випадку, як ось тут, це незручно. Ось біля самого бранщита, біля входу самого, ми бачимо, що у нас там є така рельса або погон для гротошкотів. І саме там проходять ці мотузки, і вони проходять прямо по центру до входу нашого човна. І це доставляє дискомфорт. І через це я би не радив робити саме в такому місці гротошкоти. Є ще один варіант. Можна поставити гротошкоти прямо над капом, тобто над зсувним люком на човні. На нашій яхті, яка знаходиться вдома, так якраз організована система кріплення гротошкотів. Тобто там знаходиться погон, і він собі там гуляє в такому ж самому місці. Ми не пересовували його далі до носа, ближче до щогли, тому що боялися, що шкоти просто будуть в невигідному положенні, і через це ми не зможемо добре керувати нашим гіком з вітрилом. Але в результаті вийшло досить непогано. Ось маємо велику яхту, і для прикладу можна побачити, що ось у неї дуже великий гік. Майже такий самий гік, як наша щогла на яхті. <laughs> Але сама суть в тому, що в неї гротошкоти знаходяться саме на ось такі арки. Тобто ця арка виконує дві функції. На ній можуть натягувати тент в літній сезон. І завдяки цьому, щоб використати максимальне місце раціонально, там ще проводять систему гротошкотів. Тобто її не проводять десь тут, в центрі, в кокпіті, перед входом, не проводять її ось там, бо там уже немає місця, там знаходиться амортизатор для гіка. І в цьому місці є найкраще розташування для гротошкотів, тому що воно використовує мертву зону і воно найефективніше в тому місці. Тобто плече від гіка тут максимальне, і тим самим ми будемо полегшувати саме навантаження на наші руки. Але, як правило, вже на таких великих човнах сучасних використовують вже Електрокабістани, тобто все автоматично рухається, все полегшується, тобто вручну майже вже там нічого не виконується. Або якщо і виконується, то це все виконується саме через кабістани, через ці лебідки. Тобто ти вручну це все не зможеш потягнути, бо дуже великі масштаби от в яхтах. І тому виходить, що саме на менших яхтах це все можна організовувати саме ось в таких варіантах, і все можна ще буде потягнути вручну, не прикладаючи великих зусиль. Якщо це вже буде досить велика яхта, тоді вже тобі знадобиться використовувати або іншу систему блоків, або систему блоків плюс з кабістаном або лебідкою. Тепер ти знаєш, що таке шкоти взагалі, знаєш, як вони кріпляться, як вони заводяться. І тепер уже на своїй яхті ти зможеш спокійно їх встановлювати і керувати своїм вітрилом на своїй власній вітрильній яхті.